Літні сумочки зі знижечкою 459 гривень. Тут оцей ще бант чорний. Коротенька сукня в такий принт квітковий за 600 гривень. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Щось сонечко на 5 хвилин <laughs> виглянуло і знову тучки, і, мабуть, буде дощ. Я в окулярах. І знову без парасольки. Вирішила зайти в Sinsay. Буду піднімати собі настрій. Так, подивлюсь, що тут нового зараз є. А тут ось така краса. Хто ще шукає собі на літо щось новенького? Ось така є спідничка за 600 гривень в блакитному кольорі, а також футболочка за 279 на літо. Ой, щось вона виглядає жовтою, але це світло так падає. Білого кольору футболочка і блакитний малюночок. Також є ось така спідниця. Широка, теж блакитна. Тут резиночка. Ціна 600 гривень теж. Але тут інша тканина. Тут жатка ось така. Це жаточка, а тут ні. Є ще жаточка в білому кольорі, ось там вона далі висить. Так, дуже цікава тканина, тому що <laughs> буде гарно виглядати, не м'ятися. Так, і ось така є сукня. Теж тут тканина жаточка. І тут резиночка дуже широка. 600 гривень теж коштує. Так, зараз спробую зняти. Ось так, показати вам довжина до підлоги. <laughs> Так. Ще я побачила ось такий гарненький сарафанчик з лимончиками. Зараз спробую підійти з іншого боку, але тут інший манікен перекриває, тож буде трошечки незручно. Сарафанчик за 500 гривень. Теж є резиночка, дуже зручно буде, і тоненькі бретельки. Довжина довга, довжина міді. Так, зараз спробую обійти і показати з іншого боку. Ось тут вони висять.
Ціна 459, легенька така тканина і резиночка. Буде по фігурі гарно. А також в іншому кольорі, ось такому блакитному, за 600 гривень. Тут інакше зроблено. Тут є ще ось такі воланчики, але цей мені більше сподобався. <laughs> Більше такий, не знаю, якийсь красивий. <laughs> І з такої тканини. Тут колір, тут принт білий з листячка оливкового кольору. Теж є резиночка, теж бретелечка. Так, а ціна. Зараз спробую знайти 600 гривень теж. За 600 гривень є ось така сукня. Вона на зав'язочку, на запах. Тут коротенький рукавчик і квітковий такий принт. Дуже такий симпатичний. Так, є ще ось така сукня на літо. А точніше, це як сарафанчик. Тут резиночка тільки позаду, а попереду ось так зроблено. Може, навіть візьму щось приміряю. Ціна та сама, 600 гривень, але тут колір такий чорний. <laughs> Чорний і бежевий. А хочеться чогось більш свіженького. Так, є в смужечку сарафанчики, хто любить. Тут є гудзики попереду. Теж тонесенькі бретельки, ну мені це не підійде, я знаю, але може комусь підійде. Теж довжина міді. І ціна, я думаю, така сама буде, а навіть дешевше, 459 гривень. Так, а поруч покажу вам, які є спідниці. Спідниці в одному кольорі 600 гривень, точніше, кольорів декілька, але вони однотонні. Є в білому кольорі, є в такому слонової кістки. Тут ціна 600 гривень. І ось така біла. Біла теж 600. Так, а я дуже Негарний вибрала колір манікюра, але що поробиш, буду скоро переробляти. Тож не звертайте уваги на мій невдалий манікюр. Коротенька сукня в такий принт квітковий за 600 гривень. Тут немає гудзиків, ось такий тут виріз V-образний і рукавчик коротенький на резинці. Вона така свободного крою, є воланчик і пасок. Мені здається, є ось він. Так що можна буде отак зробити, зав'язати, якщо є бажання. Ціна 600 гривень. Так, і є ось такі. Так, а вони ці сукні коротенькі. Так, коротенькі сукні по 659 на гудзиках повністю. Ось такі. Теж є пасок і є кишені попереду. Так, а що це за тканина така тут? Цікаво. В складі тут 80% віскози і 20% льон. Ось це такий варіант на літо непоганий. Ну, світло падає не дуже. Зараз спробую так повісити, показати вам. Коротенький. І рукавчик тут ось такий теж невеличкий. Так що, кому подобаються такі моделі, ви зараз їх можете знайти в Сінсеї. До речі, я буду дуже всім вдячна за коментарі, вподобайки і за підписку на мій канал. Так, ось така сукня є на запах в червоному кольорі. Такий принт, квітковий теж, 459 гривень, теж з коротеньким рукавчиком. Таким зовсім сукня така, я не знаю, мені не дуже подобаються саме такі кольори. Точніше, червоний мені подобається, а ось цей чомусь ні. Мабуть, це ще тут із-за того, що такий крій. Виглядає дуже так занадто просто, я б <laughs> сказала. Так, а це коротесенькі сукні в рубчик. Ціна 340 гривень. Оливковий колір. Коротесенькі. Є ще в бежевому кольорі і в чорному, мені здається, да, це вони. І в чорному. Так, і навіть тут щось є в рожевому, в такому яскравому. Ой, а тут, дивіться, знижка 220 гривень. Ну, можна взяти по дому бігати. <laughs> Ну, а чому б ні?
Ось така. Так, тут розмір М, а може я собі елічку візьму. Ілі XL. Так, є ще в сірому кольорі. Так, і є щось таке в блакитному. Трошечки щось інакше. Теж тут знижка, ой, взагалі 169 гривень. Так, о, а тут попереду ще є блискавка. Ну, виглядає не дуже якісно. Але такий бюджетний варіант, <laughs> якщо треба. Так, а подивіться, ось тут що ще є. За 700 гривень ось така сукня. Так, сукня з довгим рукавчиком. Шорти жіночі. Так, модель 659 гривень. Така рваночка. Рваночка і тут є дирочки. І край тут ось такий, теж рваний. А в кольорі трендовому, жовтому, такий світлий колір жовтий, але є іще інші варіанти, теж в жовтому кольорі. Тут вже ось така модель, більш насичений колір. Край тут оброблений, тут ще ось так є пасок. Дуже симпатично виглядає, ціна 700 гривень. Так, а є ще і в білому кольорі. Теж 700 гривень, інша модель. Так, я не знаю, чи буде вам зрозуміло, що це за моделька. Такі широкі шорти. Тут 40 розмір, теж є пасок тоненький. Ну, і є ще багато інших варіантів шорт, але я ось показую самі цікаві, на мій погляд. Так, ось такі шортики. Є ще ось така модель шорт. Тут в складі теж є віскоза і льон, 72% віскози. Така гарненька теж моделька на літо, яскрава. Так, хто збирається у відпустку. <laughs> Так що, я думаю, дивляться і шорти. Так, а є, до речі, ось такі більш... Ой, зараз витягну, скажу, які. А, це у нас не шорти. Чи шорти? Шортики. Зараз подивимось. Шорти, спідниця. Ось такі. Колір тут такий зелений. Колір, скоріш, ближче до хаки. 459 гривень. Так що можна під маєчку взяти. Теж буде симпатично.
Якщо ви ще не втомилися від тваринного ось такого принта, є блузочка з коротким рукавчиком. Ціна 600 гривень. Так, ось так виглядає. Такий крой звичайний. Рукавчик-ліхтарик, коротесенький. А також є, дивіться, під шкіру пітона. Це у нас шорти теж. Ой, застрягла я. Ось такі шортики. <laughs> Так, а ціна? Ціна тут у нас 459 гривень. Вони доволі таки тоненькі. Так що теж буде симпатично виглядати до якоїсь маєчки. Ну і є, звісно, <laughs> брючки з такої ж тканини широкі. Так, теж під шкіру пітона. Або інші є варіанти з іншим принтом. Теж широкі ось такі тут у нас штанці і спіднички. Так, є багато варіантів майок, футболок, і ось є такі знижечки. По 159 можна придбати ось таку маєчку. Так, спинка показую, яка тут цікава. <laughs> Так що, кому подобаються такі моделі, то зараз якраз час придбати по вигідній ціні. Маєчка за 219, врубчик. Так, чорна, теж врубчик 219, але тут інша трохи модель. Коротенькі. Ну і багато шорт. По 169 є ось такі в сірому кольорі. Так, а ось дивіться, які маєчки, але <laughs> вже тут хтось їх забруднив, коли міряв. 339 гривень. Коротенько в смужку. Жакети зараз якось не дуже актуальні, але вони літні. Може, на прохолодні дні 800 гривень ось такий коштує. Колір персика. Красивий колір.
Так, а ось дивіться, які ще є сорочки. Тут, правда, мені не подобається, що ниточка люрікса є. Блищить. Так, по 269 всього. Були 459. Є в блакитному, блакитна смужка і рожева. Так що є зі знижечками ось такі сорочки. Легенька блузочка за 269 гривень без рукавчика, на гудзиках. Тут трояндочки намальовані. Теж така невагома. На літо класна. Так, взуття 189 гривень. Ось така модель босоніжок. Так, є шльопочки. Ось такі, наприклад. Ціна тут 459 гривень. Шльопочки є і інші. Так що можна обирати, ціни доступні. Тут ціна взагалі 269 гривень. Ось така модель. Так, ще ось така на літо. Тут бантик. Так, подошва. Ціна 339 гривень. Так, а є в білому кольорі тут чорний горошок, а є ще ось такі бантики в білому кольорі. Ціна така сама 339 гривень. Ну, не знаю, мені ця модель не дуже подобається. Не знаю, як вона тримає. Так, ця непогана, буде, я думаю, м'якенька. А тут теж м'якенька така штучна шкіра. Ну, можна навіть і приміряти. Але тут не бачу свого розміру. Є кеди для молоді, є в білому кольорі. Так, 169 взагалі ціна, ось такі величезні, масивні. Так, з метеликом теж тут підошва дуже велика. Отак виглядають. А ось дивіться, тут ціна 339, знижка. Було майже 799. А ця модель трохи інакша, 459 гривень. Ось така. Ось так виглядає, боже.
Ну, вони важкенькі. Не знаю, як їх <laughs> носити. Так, еспадрильї. Еспадрильї або щось схоже на них. У вигляді шльопанців тут модель 459 гривень. Ось такі. Літні сумочки зі знижечкою 459 гривень. Тут оцей ще бант чорний. Ну, тут ручка ще ж чорного кольору в'язана. В'язана сумочка. Так, ось так виглядає всередині, є кишеня. Тут не застібається і кнопочки немає. Так, є, от, дивіться, яка модель. Теж на літо цікава. Ось така теж плетена. Тут всередині, ой, тут треба розібратися, що тут. Бо тут не дуже зрозуміло. Ага, тут зав'язується, отак можна стягнути, я думаю, і закрити. Сховати все, що всередині буде. Так. Ціна майже 600 гривень. В одному розмірі вона. Так, є інші варіанти. Ось дивіться, ось така за 400 гривень. І ось малесенька. 459 гривень вона коштує. Нічого собі так. Ой, дивіться, які рюкзачки симпатичні. 459 гривень. Ось такий. Що непоганий, невеличкого розміру. Але і навіщо він великий треба? Так, а є ще такий самий, тільки в чорному кольорі. Цей мені більше подобається. Так, ще є ось такі сумочки. Тут тканина. Так, сумочки. Вони на блискавці. Так, ціну не побачила. Є ще така в такому ж стилі, але велика. До речі, знижка на неї 289 гривень. Ось така модель. Доволі велика, можна багато чого сюди вмістити. Є кишеня на блискавці. І тут теж застібається. Можна застібнути, а мені дуже подобається, коли можна застібати. Так, ось такі сумочки на літо. Але насправді тут більше варіантів. Є ось така цікава теж моделька. А вона коштує 660 гривень.
А також ось така. І вона, до речі, зараз зі знижечкою йде. 400 гривень всього коштує. А також валіза, хто в подорож збирається, <laughs> невеличка. Так, а також є вибір купальничків, і причому вони такі недорогі. Ось, наприклад, верх 79 гривень, а низ 90. Це взагалі буде десь 180 разом все. Дуже вигідно і дуже бюджетно. Але могли б вже і все разом писати, оце окремо вони пишуть ліф і плавки. 119 верх і плавки там десь так же коштують 119. Так що бюджетні варіанти купальничків, хто збирається на морі. От тут трошечки дорожче, 269. Ось такий верх 269. А так, а до нього десь мають бути плавки. А я не бачу, тут якісь інші плавочки. Так. Ну, а тут взагалі 459 гривень за ось такий суцільний купальник. Дуже такий яскравий, <laughs> з квітковим принтом. Так що, ну тут і великий розмір. А ось є, дивіться ще, які тут розмір XL. Ось дивіться, яка краса є суцільна. Суцільна краса. В такому красивому коричневому кольорі. І теж зі знижечкою 459 гривень. І інші є варіанти. Мені не дуже подобаються суцільні, хоча у мене декілька є вже варіантів. В принципі, мені не треба купляти. Тут маленький розмір, есочка. Але ось цей гарненький. Не знаю, як на фігурі буде. Ну, я люблю яскраві кольори, але навіть для мене ось цей занадто. Ну і який же відпочинок на морі без ось такої краси шляпи. Зараз зі знижечкою 269. Ось ця велика, красива. Є багато інших варіантів, так що приходьте. Теж є знижечки. Ціни невеликі.
Так, ну ця сорочка має в складі 100% віскози. Така дуже приємна на дотик до тіла. Непогано виглядає, мій розмір. Можна ще заправляти, я думаю. Так, ну я зараз не буду заправляти. Ось так виглядає вона.
Отримати доступ до товарів, доступних тільки онлайн. Будьте в курсі.
Шльопочки на мене трохи завеликі і вони широкі. Я з них випадаю. Так що купляти їх точно не буду. Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Пока!